Невже Москву так притиснули, що вона готова до перемир'я? Чи це просто блеф і чекісти знову розводять Трампа? Та які пропозиції привіз до Вашингтона спецпосланець Путіна Кирил Дмитрієв? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Спеціальний представник російського диктатора Володимира Путіна Кіріл Дмитрієв, який перебуває з раптовим візитом у Америці, заявив, що, на його думку, Росія, США та Україна близькі до дипломатичного вирішення, яке може покласти край війні. Щоправда, він не уточнив, що саме він мав на увазі. Тут, перш за все, варто відзначити значну зміну риторики Москви. Тому що буквально кілька днів тому Лавров пихато заявляв, що Росія ніяк не буде змінювати свою позицію і ніякого припинення вогню не буде по лінії розмежування. А Путін казав, що під тиском Росія рішень не ухвалює. Але от майже в той самий момент, коли Путін бахвалився, Дмитрієв вже летів, так би мовити, налагоджувати діалог із США. І ось що заявив Дмитрієв в Америці. Це великий крок з боку президента Зеленського вже визнати, що йдеться про лінії фронту. Ви знаєте, його попередня позиція полягала в тому, що Росія повинна повністю піти. Тож, насправді, я думаю, що ми досить близькі до дипломатичного вирішення, яке можна виробити, сказав посланець російського диктатора. Ну, тут теж все зрозуміло. Дмитрієв хоче продати нинішній стан справ, не дуже гарний для Росії, як перемогу Росії. Але це викликає лише, насправді, саркастичну посмішку, тому що Київ за три дні, а по факту неможливість окупувати навіть Донецьку область майже за чотири роки, це історія точно не про перемогу. І я знову нагадаю, що буквально кілька днів тому Росія навідріз відмовлялася зупинятися по лінії фронту. А тут почалися ось такі розмови. Ну, як би там не було, поки що це дійсно лише розмови. Ніхто ніде зупинятися не збирається, і, на мою думку, Путін в особі Дмитрієва намагається Трампу знову заговорити зуби про нібито готовність до якогось врегулювання. Так як Трамп з ним не зустрівся, то можна їхню пісню «Гарну нову» проспівати вже вустами Дмитрієва. Чи поведеться на це Трамп? Питання відкрите. Дмитрієв також заявив, що зустріч між Дональдом Трампом і Путіним не була скасована, як про це повідомив президент США, і зазначив, що обидві лідери, ймовірно, проведуть її пізніше. Це теж насправді звучить як певне виправдання і демонстрація нібито того, що Росія міцно стоїть на ногах, і до неї мають приходити домовлятися, а не вона до когось. І хоча Дмитрієв виправдовується, що його поїздка до США була запланована до запровадження санкцій, Ну, питання тоді, чому про це не було ніде сказано раніше і ніде не було анонсовано. І ще у соцмережі X він написав, що прилетів на запрошення американської сторони. Акцент на цьому, правда це чи брехня, це знову показовий сигнал, що це не ми, а з нами хочуть домовлятися і нас запрошують. Є такий вислів, поки дипломати говорять, гармати мовчать. Це точно не про Росію, тому що вона завжди паралельно з дипломатичним треком використовувала трек силовий. Чому я ще думаю, що нинішня риторика Москви в особі Дмитрієва – це окозамилювання? Тому що в той же день, коли Дмитрієв прилетів до США і почав розповідати про ймовірність якогось дипломатичного вирішення і про те, що до цього нібито готові, готова і Росія, і Україна, і США, російські війська що зробили? Знову обстріляли Україну. Знову вночі був обстріл. В інтерв'ю Сі Ен Ен Дмитрієв цинічно заявив, що Росія не обстрілює цивільні об'єкти, а влучання по дитячому садку в Харкові назвав нещасним випадком. Все це свідчить лише про те, що Росія, як і раніше, не готова припиняти вогонь та повітряний терор України. Тому що коли ти дійсно хочеш домовитися, коли ти починаєш говорити про дипломатичні вирішення конфлікту, то навряд чи паралельно ведучи ці домовленості, ти нічого не змінюєш в своєму силовому тиску. Тим часом Дмитрієв назвав основні умови Російської Федерації для завершення війни. Він каже: я зосереджений на економіці, інвестиціях та відносинах зі США, забезпечуючи діалог, але є кілька ключових моментів і слід вирішити декілька питань. Які це питання? Гарантії безпеки для України, доля так званих російськомовних регіонів, які начебто постраждали від України, і нейтральний статус України для безпеки Російської Федерації. Давайте про все по черзі. Перше. Про які гарантії безпеки може йти мова? Звісно, про ті, які Росія в будь-який момент безболісно для себе може порушити. Такий собі Будапештський меморандум два, де Росія і буде виступати гарантом безпеки для України разом з іншими членами Радбезу ООН. Це вже було у серпні, коли Кремль вимагав, щоб Росія мала право вето щодо будь-яких західних гарантій безпеки для України. Про інші гарантії безпеки навряд чи може йтися, тому що вони суперечать головній ідеї Росії – знищенню української державності. Друге. Доля так званих російськомовних регіонів. Всі ми прекрасно знаємо, що ніяка доля цих регіонів Росію ніколи не цікавила, і вона використовувала ці регіони лише як пропагандистський та гібридний привід окупувати українські території. Так само окозамилювання. Ну, а нейтральний статус України, ось цей третій пункт. Ну, давайте будемо відверті, поки нас ніхто не чекає в НАТО, від слова взагалі, і це проговорюється на найвищому політичному рівні Сполучених Штатів. А щодо нашої європейської інтеграції, то тут сам Путін говорив, що він не проти вступу України до Є С.
Тож все, про що зараз публічно говорить Дмитрієв, це спроба заговорити зуби США і спробувати переконати не тиснути Вашингтон на Москву економічними санкціями і, не дай Бог для Москви, не надавати зелене світло в контексті далекобійної зброї та ударів вглиб Росії, а також, очевидно, спроби пригальмувати процес зменшення імпорту російської нафти її головними спонсорами Індією та Китаєм. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся на цей канал, залишите коментар і поставите вподобайку. Витримки, сил і удачі вам!